Вітаю всіх глядачів каналу Box двадцять чотири, і сьогодні у нас на огляді збірці та фарбуванні ось такий набір від Revell четвертого рівня складності до п'ятдесятиріччя місії Apollo одинадцять. І в набір у нас входить двадцять чотири деталі, розмір моделі двадцять п'ять, майже двадцять шість сантиметрів в восьмому масштабі, і в набір ще входить пензель, фарби та клей. Ось такий бокс-арт у нас. Четвертий рівень складності, що я можу сказати, це неправда. Я б дав, наприклад, третій рівень. Ось така сама коробка. Нічого цікавого. На задній стороні у нас сам набір та інформація про нього. І подивимося, що в нього всередині. Ось що у нас в цьому наборі: інструкція, всередині інструкції декалі, саме цей набір фарб, пензля та клею і литники. Зараз перейдемо до кожного з цих елементів.
І так, скажу трохи наперед. Фарби мені сподобалися, вони були непоганої якості, так само як і клей, але до пензля були деякі запитання. Він жахливий, було дуже некомфортно ним фарбувати. Якість пластику мені також не сподобалася, і в майбутньому ви дізнаєтесь, чому саме так.
І так, я он почав зачищати запчастини, думав зараз на відео все склею, але ні. Он до ця частина, яку буде взагалі видно, тут якийсь номер стоїть. І от такі дефекти круглі. Їх потрібно якось зачистити, зашпаклювати. Ну, я вже пробував, це доволі таки важко. І весь набір не сходиться нормально. Оце в пазах воно це все стоїть. Тут великі щілини.
Ось такі. Я не знаю, що з цим робити, але весь набір такий. Зараз. Ось, ну тут таке, то. Ну, буду бачити. Я зараз за кадром все склею і перейдемо вже повністю до фарбування. І ось, я вже зашпаклював все. Блін, тут досі є, зараз перешпаклюю. І будемо далі ним займатися. Ну, в цілому вже можна фарбувати, тому я зразу перейду до фарбування. Ось, спочатку почнемо з підставки, потім уже з самого космонавта.
Надпис на підставці я буду робити не по інструкції, а хотів зробити типу ефект окислення міді, і побачимо, що з цього вийде.
І так, ось сама підставка вже готова. Ось як вона виглядає. Мені взагалі подобається, вийшло доволі таки непогано. А зараз ми будемо переходити до самого космонавта.
І так, скажу знову наперед те, що лице було важко фарбувати, тому в кінці я використав аерограф, щоб пом'якшити перехід фарб від темного до світлого відтінку. Перед тим, як наносити декалі та після нанесення декаль, я покрив модель глянцевим лаком.
І так, я вже завершив космонавта, і перед тим, як вам його показати, я хочу вам дещо ще показати і розповісти. Ось, це коробка та інструкція від цього набору.
А це вже коробка набору дві тисячі дев'ятого року. Це дві тисячі дев'ятнадцятий, це дві тисячі дев'ятий. І в тому прикол те, що набори майже не відрізняються, особливо якістю. Що дев'ятий, що дев'ятнадцятий рік, все те саме. Лише, ну, трішки коробка відрізняється. Ви ж пам'ятаєте, яка ця була інструкція? А зараз я вам покажу дві тисячі дев'ятого року. Тут декалі, зараз я вам їх покажу. І сама інструкція. Інструкція чорно-біла, в новій інструкції всі картинки більше та кольорові. Ось як це все виглядає. Ну, далі ось так.
Як ми бачимо, модель майже не змінилася з того часу.
Всі моделі, які ви бачили та побачите в моїх відео, ви можете замовити в інтернет-магазині Box двадцять чотири. Тут привітний персонал, великий вибір товарів та товари на будь-який смак та вік.
І так, готова модель вже в мене на столі. Хотів би залишити невеликий відгук про неї. Що саме більше мені не сподобалося в цьому наборі, то це якість пластику. А в цілому результат мені сподобався. Але цю модель я не раджу новачкам, тому що виникне дуже багато труднощів. Ну а на цьому я буду завершувати відео. До нових зустрічей!